Перше грудня, неділя, перша заповідь, позбавлення від Бога цього світу. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, хай не буде тобі інших богів передо мною. Вихід двадцять два три. Що означає мати інших богів перед Господом? Оскільки по-справжньому мати його одного значить любити його всім серцем, усією душею, усім розумом і всіма силами, то досить ясно з цього випливає, що якщо будь-яка частина серця чи будь-яка частина душі або будь-яка частина розуму та будь-яка частина сил відвертається від Бога та віддається чомусь іншому, окрім Бога, це вже само собою означає мати іншого Бога, а не Господа. І все це заборонено в першій заповіді. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Тому важливо звернути увагу на богів, на яких Господь вказує як на головних, яких природно мати людям перед Господом. Одним із таких, якщо не найголовнішим, є світ, бо написано: не любіть світу, ані того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. перше Івана два, двадцять п'ять. І чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Якова чотири чотири. Причина цього в тому, що сам світ має свого Бога, а Бог світу цього – це дух, що діє нині в дітях непослуху, тобто, по суті, сам сатана. Тому дружба зі світом – це дружба з духом світу, це спілкування з духом сатани. І саме тому світ ворогує з Богом. Варто зауважити, що слово не говорить, що дружба зі світом ворогує з Богом, але що вона сама по собі є ворожнеча супроти Бога. І це тому, що вона від самого духу того, хто є Богом цього світу. Це ясно видно із іншого тексту. Увесь світ лежить у злі, перше Івана п'ять дев'ятнадцять. І думка, виражена тут словом «лежить», означає «постійно лежить у спокої». Таким чином, людина, яка має дружбу і спілкування з тим, хто лежить у цілковитій невимушеності і постійно задовольняється тим, що лежить у лукавому, має той самий дух, а це може бути лише дух лукавого. А відтак, само собою, це ворожнеча супроти Бога. І той, хто перебуває в дружбі з лукавим, який є постійним і невпинним ворогом Бога, тим самим робить себе ворогом Бога. Це дух ворожнечі описується в іншому місці. Думка бо Ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Римлян вісім сім. Він не може бути підвладний закону Божому, тому що він належить розуму і духу сатани, який є явним ворогом Бога. Але, слава Богу, є позбавлені від цієї ворожнечі, є позбавлені від цього нинішнього злого світу, бо Христос Ісус є наш мир, що зробив обох, Бога і людину, одним, розділених цією ворожнечею, і зруйнував між нами стіну поділу, скасувавши плоттю своєю ворожнечу, щоб із двох, Бога і людини, зробити одну нову людину, улаштовуючи мир. Ефесян два, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тому, хоча ця ворожнеча і не може бути підпорядкована закону Божому, у Христі кожна душа може знайти її повністю скасованою. І хоча такий дух ворогує з Богом, у Христі кожна душа може мати цей дух цілковито вигнаним, а себе примиреним із Богом, таким, що має не дух світу, а дух Божий, щоб знати не те, що є у світі, але те, що даром дається нам від Бога. Тому для людини любити світ або мати дружбу зі світом означає мати світ своїм Богом. А насправді це означає, що Бог цього світу є її Богом, і що служіння лукавому є її Богом також. І коли Бог цього світу лукавий показав Христу всі царства світу цього і славу їхню, і запропонував їх йому, Христос міг отримати їх тільки за умови, що впаде ниць і поклониться лукавому. І це є, є єдині умови, за яких будь-хто у світі може отримати царство світу цього і їхню славу, або речі світу цього і їхню славу. Бо все, що у світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Відповідь Христа на цю пропозицію стосується Його самого і всіх тих, хто навіки належить Йому, є такою. Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві своєму Богові вклоняйся і йому єдиному служи. Матвія чотири десять. І коли Ісус виступив проти світу цього, проти всього, що від світу, проти всього світського, проти всього духу світського, залишившись на Божому боці, тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. І так буде завжди з кожним, хто у вірі Христовій стоятиме так, як стояв Христос. Таким чином, повне відокремлення від світу і від всього, що від світу, є виконанням першої заповіді. Ви не від світу, але я обрав вас від світу. Вони не від світу, як і я не від світу. Позбавлення від світу – ось шлях до виконання заповідей Божих. І Христос віддав себе за гріхи наші, щоб позбавити нас від злого світу цього з волі Божої.
Позбавлення від гріха – це позбавлення від світу. Позбавлення від світу – це позбавлення від гріха. Це шлях до дотримання заповідей Божих і віри Ісуса. Гарного всім настрою та вдалого дня! Пам'ятайте, Христос любить вас!